Доброго дня, діти! З самого ранку п'ятачок прийшов до хатинок своїх друзів, але де чий будиночок? Вночі була хуртовина, і хатинки занесло снігом. Видно лише двері. Як ви думаєте, в якій хатинці живе Вінні-Пух? В хатиночці з коричневими дверима чи з синіми? В хатиночці з коричневими дверима. Чому ви так думаєте? Тому що Вінні-Пух ширший, ніж кролик, тому і двері в його хатинці ширші. Як ви думаєте, чому в хатинці кролика двері вужчі, ніж у хатинці Вінні-Пуха? Тому що кролик вужчий, тому і двері вужчі. Зібрались друзі разом та пішли у ліс до красуні ялинки. Та й тут хуртовина нашкодила. Ялинка була прикрашена бантиками із стрічок, всі вони розв'язались та розсипались знизу. Чим відрізняються стрічки? Кольором та шириною. П'ятачку казали, що знизу ялинка була прикрашена бантиками з ширших стрічок, вище – з вужчих стрічок, а верхівка була прикрашена бантиками з найвужчих стрічок. Як можна порівняти предмети за шириною? Треба накласти їх один на одний. Порівняйте за шириною жовту та рожеву стрічки. Яка з них вужча? Рожева. Яка ширша? Жовта. Якщо до них покласти ще й сріблясту стрічку, як тоді можна сказати про ширину цих стрічок? В таких випадках кажуть: рожева вужча, жовта ширша, срібляста найширша. Повтори. Рожева вужча, жовта ширша, срібляста найширша. Порівняйте ці стрічки за шириною. Синя вужча, біла ширша, помаранчева найширша. Як сказати про ширину цих стрічок? Червона ширша, зелена вужча, фіолетова найвужча. Бантики з широких стрічок треба розмістити знизу. Якого кольору бантики візьмете для цього? Сріблястого, помаранчевого та червоного. Вище бантики з вужчих стрічок. Якого вони кольору?
Зеленого, жовтого та білого. А на верхівці бантики з найвужчих стрічок, якого вони кольору? Рожевого, синього та фіолетового. Діти, Вінні-Пух разом з кроликом та п'ятачком приготували для вас завдання, які ви зможете знайти за ку ар кодом або за посиланням до даного відео. Успіхів вам! До зустрічі!